Є таке запитання, цікаво про відкати. У дитини, як і у дорослої людини, можуть бути такі періоди, коли дитина розуміла, просилась, ходила, а потім в деякий момент вона перестала і знову повернулася до підгузка. І цей момент також може бути, і це нормально. Зараз такий настрій, треба проаналізувати, чому так сталося, спробувати замінити горщик, спробувати знову пограти, знову почитати книжки, не насилувати дитину, показувати, що ви ходите в туалет, запрошувати дитину з собою, зацікавити, щоб дитинка там почала сама себе витирати, купити разом трусики. Якщо ви в зимовий період починаєте адаптацію до горщика, горщик холодний, і коли сідає дитина на горщик або на туалет, їй може бути неприємно. Спробуйте спочатку нагріти, зробити якісь накладки, підкласти, нагріти і разом з зацікавленням сісти, не коли дитина хоче, а просто в форматі гри.